Усім привіт, ви на каналі Ільїнойс, і цей випуск буде присвячений виплатам українським біженцям за кордоном, зокрема в Європі. Розберемо різні країни, поговоримо про те, кому додали виплати, кому навпаки скасували їх, і інформація актуальна станом на початок літа 2024 року. Кому цікаво, давайте слідкувати разом. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал Ільїнойс, щоб не прогавити мої подальші відео. Ну і, звичайно, після того, як подивитеся, поставте, будь ласка, цьому відео лайк, щоб алгоритми Ютубу краще його просували. Українські біженці, перебуваючи в різних країнах Європи, досі покладаються на соціальну підтримку від держав, де вони живуть. Але деякі уряди вже переглядають програму допомоги і скасовують або скорочують свої виплати. Наприклад, Польща скасує виплати з 1 липня. Також українців у Польщі перевірятимуть за новою системою, і це дозволить призупиняти виплати при виїзді українців з Польщі за кордон. Сейм Польщі 15 травня схвалив зміни до закону про тимчасовий захист українців. Нові умови допомоги набудуть чинності з 1 липня 2024 року. Передбачається, що тимчасовий захист для українців діятиме до вересня 2025 року. Але новоприбулі біженці більше не отримуватимуть два види підтримки. По-перше, це безкоштовне проживання у домах поляків за програмою 40+ упродовж перших 120 днів. Уряд більше не компенсуватиме приватним власникам розміщення і харчування українців 40 злотих на добу, це близько 400 гривень. До речі, про те, як живеться у Польщі українцям, з досвіду одного з моїх підписників, я розказував у цьому відео за підказкою, зокрема, там йдеться також і про специфічність виплати 40+, подивіться, якщо хочете. І також українці в Польщі, ті, які отримують тимчасовий захист, більше не отримуватимуть одноразової допомоги після прибуття на термінові витрати, це 300 злотих, близько 3000 гривень. Також біженці з дітьми у Польщі можуть втратити право на щомісячні виплати 800+, це приблизно 8 тисяч гривень. Цю фінансову допомогу прив'яжуть до обов'язку відвідувати школи чи дитсадки. Ця допомога, так би мовити, на дитину, тобто ті діти, які не захочуть ходити до польської школи, бо є український онлайн, не матимуть права на таку допомогу від польської держави. Хто з вас проживає в Польщі і що ви думаєте про ці зміни, напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми рухаємося до наступної країни.
Ірландія скоротить виплати у серпні для українців. Уряд Ірландії почав скорочення виплат для українських біженців із 14 березня 2024 року. Усім новоприбулим, які оселилися у державному житлі, упродовж 90 днів почали виплачувати допомогу трохи більше 38 євро на тиждень, а не 220 євро, як було для усіх українських біженців, що прибули до країни раніше. Після виїзду з державного житла виплати передбачено підвищити. Між тим, вже через 2 місяці після попереднього рішення, 14 травня, ось порівняно нещодавно, уряд Ірландії вирішив зрівняти підтримку українських біженців, які живуть у державних центрах, із харчуванням, незалежно від дати їхнього прибуття. Тепер близько 27 тисяч українців, які живуть у готелях чи пансіонатах Ірландії, що фінансуються державою, отримуватимуть трохи більше 38 євро на тиждень. Зміни не стосуватимуться тих, хто проживає у житлі, яке надали ірландці, і також близько 19 тисяч українців живуть у державному житлі, але не отримують соцвиплати, бо вони працюють. Зазначається, що нові умови в Ірландії для українців набудуть чинності у серпні цього року. Хто з вас проживає в Ірландії, просто зараз дивиться це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід, а ми рухаємося далі. Норвегія планує скорочення виплат, щоб зменшити привабливість своєї країни для біженців з України. Уряд Норвегії вживає заходів для того, щоб цю країну обирали менша кількість біженців з України. Тоді тиск на муніципалітети зменшиться, принаймні так зазначається на сайті норвезького уряду. Загальний рівень послуг та пільг сприяє тому, що Норвегія є привабливою країною для переселенців з України. Для того, щоб приплив до Норвегії був на рівні з нашими північними сусідами, ми пропонуємо посилити умови, зазначила міністр праці та соціальної інтеграції Норвегії Тонія Бренна. Чиновники Норвегії вважають, що попередні заходи жорсткої економії працюють, бо цієї весни потік біженців з України зменшився майже удвічі порівняно з показниками навесні 2023 року. Тепер уряд хоче посилити правила ще більше, тому у законопроєкті передбачені такі зміни: скасувати допомогу на дітей за перший рік проживання в Норвегії, зменшити допомогу на інтеграційну програму для пар без дітей на 1/6, приблизно на 6 тисяч норвезьких крон, це 518 євро. Це за умов, якщо обидва отримують цей вид підтримки. Запровадити вимогу щодо періоду проживання упродовж 12 місяців, щоб отримати право на одноразову допомогу у разі народження та усиновлення. Це сумарно трохи більше 8 тисяч євро. Запровадити п'ятирічний термін для отримання права на стоматологічні послуги зі знижками для осіб віком від 19 до 24 років.
А серед попередніх змін для українців у Норвегії були такі. Українці більше не отримують фінансової допомоги, якщо вирішують жити приватно, а не в центрі прийому біженців Норвегії. Держава Норвегія більше не покриває витрати на домашніх тварин новоприбулим. На практиці люди не матимуть можливості жити в центрі прийому біженців із домашніми тваринами. Якщо ви просто зараз проживаєте в Норвегії, поділіться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях, щоб ми точно знали, як там справи. Я тим часом вже за мить розкажу вам ще про кілька країн. Пройдемося ще по кільком країнам, які зміни відбуваються у них для українських біженців. Зокрема, у Чехії запускають програму допомоги біженцям для повернення додому. Проєкт почне діяти із червня 2024 року. Я про це, до речі, вже розказував. В описі залишу посилання на це відео, більш детально можете подивитися. Що стосується Німеччини, то вона досі посідає перше місце у ЄС за кількістю українських біженців, понад 1,3 мільйона людей. І це при тому, що щомісяця до цієї країни приїжджають ще тисячі українців для отримання тимчасового захисту. Отож Німеччина рішуче вважає, що треба шукати рішення, необхідні з огляду на вторинну міграцію до Німеччини українців з інших держав ЄС. На рівні ЄС прямо зараз ведуться переговори щодо подальшого регулювання прийому українських біженців. Якщо просто, то Німеччина хоче, щоб українців рівномірно розподіляли по всім країнам Європи. Нагадаю, що у Німеччині тимчасовий захист за відповідною директивою має закінчитися 4 березня 2025 року. Комісія ЄС розглядає питання продовження статусу захисту українців ще на один рік, і з цим одноголосно погодилися всі країни Європи. Проте незрозуміло, чи будуть зміни в процедурі захисту, якщо запровадять новий режим розподілу. Ну і кілька слів про Словаччину, там нові виплати українцям будуть. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців обіцяє нову матеріальну допомогу українським біженцям у Словаччині. Спрямована вона буде на особливо вразливі категорії громадян, які потребують підтримки. Ця ініціатива допоможе особам, які шукають притулку і зазнали втрат в умовах економічної нестабільності і соціальних перешкод. Про це йдеться на сайті організації. Підтримка надається спільно з ООН та ЮНІСЕФ. Увага зосереджена на особах, які шукають притулку та осіб без громадянства. Рішення про надання допомоги ухвалюється протягом 4 тижнів після співбесіди. Гроші будуть перераховуватися на банківські рахунки або через Western Union. Розмір допомоги визначається індивідуально залежно від кількості членів сім'ї, віку та особливостей категорії вразливості. Актуальну інформацію можна відстежувати у телеграм-каналі Управління Верховного комісара ООН у Словаччині. Посилання на всі джерела щодо новин, які у цьому відео ми з вами обговорили, я залишу в описі до цього відео.
Наприкінці ще раз попрошу вас, якщо ви просто зараз проживаєте в одній з тих країн, про які ми щойно говорили, додати в коментарях від себе, можливо, я щось прогавив. І поставте, будь ласка, лайк цьому відео, давайте посприяємо просуванню його алгоритмами Ютубу. Ну, я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Дякую за перегляд, друзі, підписуйтеся на канал Ільїнойс, бо тут намагаюся тримати вас у курсі важливих та актуальних новин для українських біженців за кордоном. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.